дев'ятнадцятого січня у приміщенні військкомату відбулася прес-конференція з приводу призову Михайла Посітка на військову службу у Збройні Сили України по мобілізації восени дві тисячі чотирнадцятого року. Нещодавно ми публікували статтю «Як депутат від армії тікав», в якій розповідали про те, що восени дві тисячі чотирнадцятого року Михайло Посітко, який з дві тисячі п'ятнадцятого року увійшов в депутатський корпус міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», під час проведення третьої черги часткової мобілізації до відділення офіцерів запасу і кадрів Кам'янець-Подільського О М В К був викликаний для вручення повістки для призову у Збройні Сили України по мобілізації п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Ця публікація розлютила пана Михайла та представників вищезгаданої політсили. Вони почали писати скарги на дії військкомату про розголошення інформації. У соціальних мережах звинуватили нас у наданні неправдивої інформації. Як наслідок, військкомат підтвердив інформацію та більше того, розповіли, що на той час було три подібних випадки. У інших двох втікачі від проходження служби допитували відповідні органи. Один із них одумався і сам прийшов служити, щодо іншого проводили певні дії. Тільки пану Михайлу пощастило, відносно нього ніяких дій правоохоронні органи не проводили.
Я військовий комісар Кам'янець-Подільського об'єднаного міського військового комісаріату, підполковник Возний Володимир Миколайович, проходжу службу в Кам'янець-Подільському військовому комісаріаті з жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Кам'янець-Подільський військовий комісаріат – це один із військових комісаріатів Хмельницької області, військовий комісаріат першого розряду, який виконує задачі і виконував задачі, які були поставлені на, на, на нього, ті задачі, ті планові показники Хмельницьким, Хмельницьким обласним військовим комісаром. І ці всі задачі, ці всі плани, як і проведення заходів мобілізації, так і основних заходів, які ми виконуємо зараз, а саме це комплектування військовослужбовців на службу за контрактом, в першу чергу бойових частин, виконується в повній мірі. Всі, всі показники виконані у взаємодії із органами місцевої влади, у взаємодії із органами районної влади, тому що військовий комісаріат, він як і місто Кам'янець-Подільський прикриває свою діяльність, так і Кам'янець-Подільський район. Підібраний досить такий сильний, потужний колектив, колектив і за час проведення Е, Хочу наголосити, з шести хвиль мобілізації було призвано десь порядка тисяча триста чоловік, в тому числі із них десь порядка сто сорок п'ять офіцерів запасу. Серед військовослужбовців військового комісаріату, хочу наголосити, проходять службу дев'ять військовослужбовців, які є учасниками бойових дій, які виконували бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції на території як Луганської, так і Донецької області. Один із військовослужбовців Кам'янець-Подільського, Кам'янець-Подільського військового комісаріату, це старший лейтенант Чорпіта, був там поранений і нагороджений орденом Богдана Хмельницького третьої ступені. Станом на сьогоднішній день один військовослужбовець зараз, в цей момент, в даний час, виконує ті, виконує задачі, задачі в зоні проведення АТО. Хочу також зазначити, що відповідно статті шістдесят п'ятої Конституції України захист вітчизни, її суверенітету, цілісності є обов'язком кожного громадянина України, незалежно до якої категорії ця людина відноситься. І під час проведення всіх шести хвиль мобілізації, в першу чергу, критерії по відбору і по призову, який здійснювався військовим комісаріатом, він полягав виключно в тих е, мобілізаційних потребах і тих мобілізаційних планах за визначеними спеціальностями, на, ну, які покладав на нас, яке покладало на нас керівництво Збройних сил України.
Хотіли би почути все ж таки про е, історію з члена місцевої організації «Свобода», котрий, на вашу думку, ухилявся від служби.
По даному випадку можу пояснити наступне. Наскільки я із тих документів, які є в наявності в військовому комісаріаті, в наявності в військовому комісаріаті, значить, є звернення із зонального відділу Хмельницького, з Хмельницької служби військового правопорядку для того, щоб в дві тисячі чотирнадцятому році Кам'янець-Подільський військовий комісаріат надав інформацію стосовно громадян, які на той період часу, скажімо так, Ухилялися від е, проходження військової служби за мобілізацію. Більш детальну інформацію вам може надати по цьому, е, по цій ситуації. На той час це був е, начальник е, відділення офіцерів запасу і кадрів е, майор Грушка Микола Анатолійович. У нього є ця інформація. Ця інформація підшита е, в діловодстві Кам'янець-Подільського міського військового комісаріату. Якщо є необхідність, Микола Анатолійович може показати.
Доброго дня, шановні. На той момент, з початку дві тисячі чотирнадцятого року, ну, я майор Грушка Микола Анатолійович, начальник відділення офіцерів запасу і кадрів. Тобто в дві тисячі чотирнадцятому році був призваний на збори. На той момент був штатним співробітником Кам'янець-Подільської міської ради, був призваний на збори, в подальшому призваний на військову службу по мобілізації. Тобто був начальником відділення офіцерів запасу і кадрів, яким залишається на сьогоднішній день, тобто з початку оголошення першої хвилі мобілізації до закінчення шостої хвилі. Так, дійсно, на протязі шести хвиль, як зауважив військовий комісар, проводилась мобілізація людських і транспортних ресурсів, зокрема офіцерів запасу і кадрів, тобто за яких безпосередньо відповідав. Призов на військову службу здійснювався, як зауважив військовий комісар, виключно за потреби, тобто які на нас покладалися, тобто це військово-облікові спеціальності. Тобто це викликалися офіцери запасу кадрів, з ними проводилася робота, і в подальшому вони направлялися у Збройні Сили України для захисту суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України. В контексті того питання, по якому ми сьогодні зібралися, хочу пояснити наступне, що перше хочу зауважити, що лейтенант Посітко Михайло Володимирович на момент призову по мобілізації він не являвся депутатом міської ради. Тобто я хочу зауважити, що тут абсолютно немає ніяких там політичних контекстів і підтекстів в цьому питанні. Він був офіцером запасу. Ми не призиваємо, ми не, не розрізняємо офіцерів запасу на депутатів. До речі, у нас таких даних навіть немає. Ми їх не розрізняємо. У нас є офіцер запасу, у нас є потреба у військово-обліковій спеціальності. Ми цього офіцера викликаємо, пояснюємо і в подальшому направляємо для проходження військової служби у підрозділи Збройних сил України. Тобто Михайло Володимирович напередодні, коли був викликаний військовий комісаріат, це було четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, пройшов медичну комісію, був визнаний здоровим, придатним без обмежень. Тобто будь-яких інших підстав, які б надавали, надавали йому право на відсрочку від призову у Збройні Сили України по мобілізації, на той момент у нього не було. У зв'язку із цим Михайло Володимирович прибув у військовий комісаріат, от, йому було доведено, що він призивається у Збройні Сили України по мобілізації.
І е, визначена військова частина та посада, на яку він мав призиватися. Михайло Володимирович е, від отримання повістки відмовився, мотивуючи тим, що йому треба їхати в Київ. А, от. А якщо особа е, відмовляється від отримання повістки, тобто за присутності е, службових осіб складається акт про відмову від отримання повістки. Тобто особі доведено зміст розмови, він це розуміє. От складається акт в присутності трьох осіб, які е, засвідчують те, що особі доведено, але від отримання повістки він відмовився. Е, Також було доведено час та день прибуття у військовий комісаріат для відправки. Е, В день відправки, тобто п'ятого числа, Михайло Володимирович е, на відправку не прибув, Е, на телефонні дзвінки не відповідав. Тобто, в зв'язку із цим е, ми зобов'язані про це повідомляти правоохоронні органи. Значить, був зібраний комплект документів. Ці документи були зареєстровані, підписані військовим комісаром і направлені в правоохоронні органи для здійснення перевірки. Тобто правоохоронні органи, отримавши цей документ, зобов'язані у визначеному законом терміну е, здійснити перевірку. А, от. Ну, тобто, от таким от чином. Е, Після цього, значить, е, у нас, е, як зауважив військовий комісар, було звернення е, Хмельницької військової служби правопорядку щодо надання, щодо надання їм даних про осіб, які е, не прибули в день відправки.
Хочу зважити інформацію, правильно сказати.
Да.
Інформацію, да.
Е, Тобто ця інформація була е, військовій службі правопорядку надана. От, ну от по цьому факту.
У зв'язку із тим, що офіцер запасу не прибув без поважних причин у військовий комісаріат для відправки у Збройні сили України по мобілізації у вказаний час, а саме п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, були зібрані відповідні документи та за підписом військового комісара передані у силові структури для проведення перевірки відносно законності дій Посітка Михайла Володимировича. Проте із незрозумілих причин військова прокуратура не виявила в діях Михайла ознак злочину. Очевидно, включилось право телефонного дзвінка та зв'язків.
До мене зверталася військова прокуратура, я їм дав пояснення, і в моїх діях ознак злочину не було виявлено. Тобто я не проходив.
Коли ви, а коли до вас зверталися?
У дві тисячі чотирнадцятому році, бу- десь в вересні місяці, в кінці вересня місяця.
У відповідь на питання журналістів, чому ж Михайло Посітко не захотів виконувати свій громадянський обов'язок, він наполягав, що зараз готовий служити в армії. Виникає питання, чому ж він не був готовий у дві тисячі чотирнадцятому році, коли його й призивали. Також Посітко стверджував, що це все політичне замовлення та інформаційна війна проти нього як депутата. Проте варто зазначити, що на момент призову у дві тисячі чотирнадцятому році Михайло Посітко не був депутатом міської ради, а звичайним офіцером запасу, який відповідно до чинного законодавства повинен виконувати свій військовий обов'язок.
Я депутат міської ради Михайло Посітко.
Е, Пане Михайле, скажіть, як так сталося, що сьогодні вас звинувачують, по суті, в непатріотизмі? Е, Що сталося з воєнкоматом? Чому ви не прийшли і де ховалися?
Ну, хочу сказати, що дана ситуація є політичним замовленням. Я протягом дві тисячі чотирнадцятого року неодноразово е- з'являвся на виклик військового комісаріату. Відповідно, е- ніяких ухилянь з моєї сторони не було. Дійсно, в вересні місяці був факт, коли я знаходився в місті Києві, і я повідомив про те, що я готовий прийти в будь-який інший день, в будь-який інший час і, відповідно, відправитися служити службу Збройні Сили України. Переконаний, що це є політичним замовленням, тому що внаслідок нашої політичної діяльності відкрито декілька кримінальних справ про зловживання посадовими органами і посадовими особами Кам'янець-Подільської міської ради. Відповідно, через два з половиною роки після цього факту от зараз розкручується ситуація.
Скажіть, будь ласка, які, де ви переховувалися і чи ви верталися після того дня, коли ви відмовилися взяти повістку, чи ви приходили?
Я є публіч... я є публічна особа в місті Кам'янці-Подільському, я ніколи ніде не переховувався, я завжди є присутній на, са... на, на сесіях, на акціях. Не завжди можна знайти в моєму моїй громадській приймальні. До мене зверталася військова прокуратура, я їм дав пояснення, і в моїх діях ознак злочину не було виявлено.
Варто зазначити, що для проходження військової служби з офіцерів запасу були призвані два депутата міської ради, троє керівників великих підприємств, два працівника виконавчого комітету міської ради, працівник обласної державної податкової інспекції та сільський голова – люди, які також могли б різними способами ухилитись від проходження служби.
За час е, проведення, е, е, хочу наголосити, е, шести хвиль мобілізації е, було призвано десь порядка тисяча триста чоловік, в тому числі із них е, десь порядка сто сорок п'ять офіцерів запасу. Серед е, категорії, ну, я так зрозумів, що це стосується питання офіцерів запасу. Офіцерів запасу е, було призвано під час мобілізації, е, у мене така коротка статистика, десь порядка м, двох депутатів міської ради, е, трьох керівників великих підприємств, е, два працівника виконавчого комітету міської ради, е, п'ять приватних підприємців, е, працівника <clears throat> обласної е, державної податкової інспекції, одного голову сільських рад. Ну і далі пішли, ну, цей перелік можна продовжувати і, і, і продовжувати.
Прес-конференція проходила в стилі партії регіонів, незрозумілі викрикування, відверте ігнорування інших присутніх на прес-конференції журналістів, хамські висловлювання зі сторони так званих захисників Посітка.
Будете брати інтерв'ю?
А ваше, вибачте, ви
І ми би дуже.
Ні.
хто?
Ну, ви скажіть, що не хочу відповідати.
Я говорю, не хочу.
Ви не ображайте мене.
Я говорю, я вас, ну, ви мене запитуєте, я вас питаю, ви хто, щоб я вам давала відповідь. Я прийшла на прес-конференцію, є ви є...
Я людина, громадянка України.
Ну, ну,
Дивіться, ну ми вперше, вперше, чесно кажучи, з таким стикнулися, коли нам не дають нормально просто.
так.
Я не знаю, це наш запит був.
Ні, справа в тому, що ви просто не даєте завершити думку. Задали питання, вислухали, подякували, почекали, знову подали відповідь. А ви вступаєте в дебати, виходить дискусія, а не прес-конференція. Це трошечки інакше.
Ну, ви робили запит.
Нас здивували й суперечливі висловлювання зі сторони свободівців щодо ініціатора прес-конференції. Пан Посітко заявив, що не знає, хто був ініціатором зустрічі журналістів з військовим керівництвом. А його помічник Ірина Шелепницька в свою чергу заявила, що прес-конференція відбулася відповідно до їхнього запиту. Як нам стало відомо, ініціатором прес-конференції виступив депутат обласної ради від партії «Свобода» Дмитро Олександрович Лучков, завдяки діяльності якого і стало можливим проведення прес-конференції. Дивно, що Михайло Посітко не знав, що добивався цієї зустрічі з журналістами його колега, депутат від тієї ж партії «Свобода».
Була проведена прес-конференція, що нас повідомили буквально за дві години до цієї прес-конференції, ми про це не знали. Відповідно, тому я не можу сказати, хто був ініціатором даної прес-конференції.
Дякую.
Я не знаю, це наш запит був.
Ні,
Алло, Дмитро Олександрович?
Да. Да.
Доброго вечора.
Добре.
Вас турбують журналісти Кам'янець-Подільської газети «Вечірній Кам'янець».
Угу.
Е, Скажіть, будь ласка, таке питання. Нещодавно ми опублікували статтю, яка стосувалася вашого колеги, побратима свободівця Михайла Посітко з приводу того, як він ухилявся від призову до лав Збройних сил України. Вчора у приміщенні Кам'янець-Подільського військкомату за вашої ініціативи відбулася прес-конференція щодо цього питання. Чи можете ви нам сказати, з якою метою була ініційована вами ця прес-конференція?
Ну, звернення самого пос- Посітка було.
Він звернувся до вас з якою метою? Що саме він просив від вас?
<clears throat> Е, Він просив, ну, в першу чергу, як це, грубо кажучи, він мене попросив, ну, не ж навіть не він, а через нього.
Мгм.
Е, я детально не в курсі всієї ситуації.
Ну, а він в когось листа вам надсилав, можливо, там, чи та людина, яка просила замість нього.
Да, на нашу так, на так,
Ну, що, що вони хотіли від вас, саме особисто від вас?
щоб я подав депутатське звернення в прокуратуру і в, не, не, в військову прокуратуру і в, в військкомат.
А чого саме стосувалося це ваш депутатський запит?
Щоб е, дозволити е, поспілкуватися з журналістами нашими і надати інформацію. Зараз я вже не згадаю повністю все, у мене в іншому місці. Це я вже в понеділок можу подивитися, уточнити, сказати точно.
Угу.
А як ви особисто ставитесь до того, е, що ваш побратим ухиляється від проходження служби у лавах Збройних сил України?
Ну, я в ц- цю ситуацію не володію, я не можу сказати точно.
Примітно й те, що до складу захисників втікача від військового обов'язку, присутніх на прес-конференції, належать не менш цікаві особистості. Ірина Шелепницька – кандидат в депутати від партії «Сильна Україна», яка після рішення з'їзду об'єдналася з партією регіонів, працювала у виконавчому комітеті за часів мерства Мазурчака. На сьогоднішній день співголова партії «Наш край». Під час подій на Майдані пан Мазурчак був головою районної державної адміністрації Печерського району, де й відбувалися найжорстокіші події Майдану. Едуард Крилов, колишній вчитель російської мови та літератури. Та безробітній активіст села Смотрич на прізвище Сливка.
Будуть машини і хати, буде кохати дівчата, буде пишатися тато. Хочу стати депутатом, щоб ні на що не зважати, щоб усе, що хочу мати, зарплату получати.
Як усі нормальні люди.
Будуть машини і хати, будуть кохати дівчата, буде пишатися тато. Буду депутатом, щоб ні на що не зважати, щоб усе, що хочу мати, зарплату получати.